Вітаю вас, малята! Ось і настав новий рік. Нехай він принесе тільки радість, здоров'я, щастя та гарні новини. Малята, на минулому занятті ми познайомились з українським фольклором та вивчили деякі колядки та щедрівки. Дякую вам за декламування. А сьогодні ми поговоримо про крамниці та їх призначення. Крамниця – це заклад торгівлі. В ній є не тільки торговельний зал, каса, а й підсобні приміщення, де приймають, зберігають і готують до продажу товари, адміністративно-побутові і технічні приміщення. Давайте вирушимо до великої крамниці супермаркету і побачимо там багато різних товарів. Товари бувають продуктові і промислові. Промислові товари – це предмети і прилади, які використовуються у виробництві інших товарів та задовольняють особисті потреби покупців. До них відносяться інструменти, побутова техніка, одяг, взуття, посуд, меблі. До продуктових відносяться товари, з яких виготовляється їжа або вже готова їжа. Це овочі, фрукти, м'ясо, риба, молоко, цукерки та багато іншого. Товар в крамниці розміщено по секціям або ж по відділам. Подивіться на картинки та дайте назву кожному відділу. Одяг, відділ одягу, взуття, взуттєвий відділ, іграшки, іграшковий відділ, побутова техніка, відділ побутової техніки, овочі, овочевий відділ, фрукти, фруктовий відділ, меблі, меблівий відділ, посуд, відділ посуду. Діти, а хто в крамницях обслуговує покупців?
Правильно, це продавці та продавчині, касири на касах. Яку користь приносить крамниця? Пропоную послухати казочку Володимира Верховеня «Лісова крамниця» та переказати її разом зі мною. Десь у лісі є крамниця. Продавчиня там лисиця. Чемно всіх вона вітає. Що бажаєте? Питає. Ведмедята ще з порога. Дайте бублика смачного, а до нього меду з липи. Помічний він проти грипу. Із зайчам прийшла зайчиха. Доня в мами просить стиха. Можна модний капелюшок із проріжками для вушок? А сорока голосиста. Чи нема у вас намиста? Бо моє скляне дешеве, хочу ж як у королеви. Крем від сонця треба жабці, дятлу, дриль, стоніжці, капці, більці, шкворку і корзину, щоб гриби сушить на зиму. Цілий день і звірі, і птиці поспішають до крамниці. Вчора був і я в лисички, взяв онукам рукавички. Малята, як продавчиня лисичка в крамниці зустрічає покупців? Вона дуже чемна, вітає всіх та питає, що бажають відвідувачі придбати. Що забажали ведмежата? Вони захотіли купити бублики та меду з липи, бо він допомагає від грипу. А за чим в магазин прийшли зайчиха з зайченятком? Донечка зайчихи запитала дозволу купити модний капелюшок із проріжками для вушок. А що спіткало сороку прийти до крамниці? Вона захотіла собі намисто, як у королеви, бо в неї воно скляне і дешеве.
Які ще звірята приходили до крамниці і що їм було потрібно? Жабці крем, дятлу дриль, стоніжці капці, більці шкворку і корзину, щоб гриби сушить на зиму. А що купив в крамниці автор казочки? Онукам рукавички. Малята, послухайте казочку ще один раз та спробуйте її переказати самостійно. Казка називається «Лісова крамниця», написав її Володимир Верховень. Десь у лісі є крамниця, продавчиня там лисиця. Чемно всіх вона вітає, що бажаєте? Питає. Ведмедята ще з порогу: дайте бублика смачного, а до нього меду з липи, помічний він проти грипу. Із зайчам прийшла зайчиха. Доня в мами просить стиха. Можна модний капелюшок із проріжками для вушок? А сорока голосиста: чи нема у вас намиста, бо моє скляне дешево, хочу ж, як у королеви. Крем від сонця треба жабці, дятлу дриль, стоніжці капці, білці шкворку і корзину, щоб гриби сушить на зиму. Цілий день і звірі, і птиці поспішають до крамниці. Вчора був і я в лисички, взяв онукам рукавички. Діти, я впевнена, що казочка вам сподобалась, і ви зможете її переказати своїм рідним, а також мені. Я буду чекати на ваше відео. А зараз пропоную вам намалювати крамницю. Для малювання нам потрібен аркуш, гуашеві фарби, воскові олівці, пензлики та гарний настрій. Майже на весь аркуш малюю прямокутник, будиночок крамниці. Приклала пензлик і, не відриваючи, протягнула. Це дах. Розділяю його навпіл, потім кожну частинку ще навпіл і ще частиночки навпіл. Тепер розділяю прямокутник на три частинки. Середня найвужча – це двері, а по бокам вітрини. Це фундамент. Зафарбовую його.
Розділяю праву частину навпіл вертикальною лінією, потім горизонтальною і ще кожну частинку навпіл. Середній прямокутник розділяю вертикальною лінією, потім горизонтальною і дивіться, скільки відділила зверху та знизу. Пишу літери. Слово «крамниця» восковим олівцем, щоб було зручно зафарбовувати дах. А це у витрині ведмедик, голова, тулуб, лапки, вушка. Тепер зафарбовую дах. Ялинка у вітрині, бо ж зима та Різдво. Поки фарба підсихатиме, на ялинці буду зафарбовувати простір. Мазки ставлю в одну сторону. У іншій вітрині іграшки буду малювати восковими олівцями. Тоді гарно можна зафарбувати віконечка. М'ячик, машинка. Крамниця іграшок чекає покупців, щоб діткам купили подарунки до Різдва та Нового року. Це подаруночки упаковані. А що це на верхній полочці? Відгадайте? Так, пірамідка. Можна малювати свої улюблені іграшки, які мрієте, щоб вам подарували. Фарба на ведмедику підсохла, малюю йому оченята, носик, ротик, животик. А тепер гірлянди на ялинці. Спочатку малюю білою фарбою, потім накладу зверху кольорову. Вітрину зафарбувала. З правої сторони легко, бо іграшки намальовані восковими олівцями, які відштовхують воду. Блакитні скельці на дверях посередині. Фарба на ялинці підсохла, добавляю кольорів гірлянді, щоб вона була яскравою.
Малюю сніжинки, вони роблять настрій картині. Підводжу дужечками дах, прикрашаю нашу крамничку. Вона готова і чекає наших іграшкових відвідувачів. Розгляньте, малята, зразки крамниць та намалюйте ту, яка вам до вподоби. Це іграшкова крамниця, а це квіткова, це супермаркет, а це книгарня продуктова. Чекаю на світлини ваших малюнків. До зустрічі!